Так, це у нас бізі дошка і бізі куб для розвитку діток. Такий бізі класний куб, подивіться, як скільки всього тут цікавого багато. Наприклад, такий шуруп, гвоздик, на який накручується гаєчка. Далі тут така замочок такий, спінер. Тут ось так крутити, кран. Вмикаємо, вимикаємо. Тут колесико у нас, і тут у нас замочок, цепочка іде, але не вистачає ключика. Такий. І також бізі дошка, дуже цікава для діток. Вона працює від батареєчок. Тут у нас є ключики в комплекті, два штучки. Ось. Відкриваємо. І загоряються ось тут лампочки, сердечко загоряється. Тут необхідно крутити, вмикати, вимикати. Ось тут загоряється лампочка. Ось тут включаємо. Далі такі кнопочки, зірочка. Ось тут кнопочка, ось тут включати, виключати. Далі ось так. Різні види вимикачів. І ось так. Тобто вчимося вмикати, вимикати різні прилади. Ось дивіться, як тут цікаво змінюється колір. Ось тут. Ну, шикарна річ. І працює від батарейчик. Стан ідеальний.